Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі. Ви мене радуєте. І я вам бажаю такого ж настрою, енергетичного підйому, і щоб у вас все відбувалося екологічно. Так і буде, во благо. І так, поїхали. Було, є, буде. Було, є, буде. М. А, дивіться, дві, дві четвірки, да, прикольно. І так, четвірка пентаклів – це як невеличка сигніфікація, в яких енергіях ви знаходитеся. Тут у когось була або зараз ще триває боротьба за своє майно, випробовування через це, да, у когось навіть втрати, розподіл майна. Ну, це теж ви можете, скажімо так, сприймати як втрату. От, у когось навіть були сварки з родичами за свій спадок. Тут таке, знаєте, у когось бажання буде свободи а, та життя на широку ногу. От хочу жити, як я хочу. Да? От таке прям, можна сказати, протест такий, внутрішній протест усім обмеженням. А, ну я, я гадаю, в принципі, ця карта може ще тривати, тому що вони протести, да, вони так, <laughs> так просто не йдуть з нашого життя, і внутрішні вони потім, а, пере, скажімо так, перекваліфікуються, да, на, на, на зовнішні конфлікти, на сварки і так далі. І то таке затяжне буває. Паж кубків, дивіться, це те, що наразі, да, тут можлива зустріч з капризною молодою особою, котра здатна на лестощі та зраду. Тобто через лестощі, подивіться, якщо людина до вас е, якось прям, да, там щось у вас випитує, якось вас прям хвалить і так далі. Да? І почуйте тоді, ну так, просто зосередьтеся, почуйте, що, що людина вас запитує, про що вона вас запитує, да? То буде для вас, можливо, таке велике від, в, відкриття насправді, да, обличчя людини, тому що, ну, тут про шахрайство, можливо, обман, хитрощі з боку інших. Комусь старі звички заважають просуватися по кар'єрному шляху, да, робити рост. Або, наприклад, навіть в творчості, подумайте, внутрішні конфлікти, да, можливо, у вас є. Тож треба пропрацювати, тому що, ну, в принципі, раз на цьому фокус, то це означає, що у вас натхнення, сила, все, що вам треба, якісь матеріали навіть, це у вас вже є. Вам треба просто внутрішній, внутрішній цей свій стан стабілізувати, да? Щось просто пропрацювати, і у вас є можливість, тобто, ну, відчувати себе класно і Скажімо так, бути з повними кубками, да? Перевернути свої енергії во благо. І так, четвірка жезлів. Дивіться, це те, що було, о, що буде, <laughs> вибачте. Тут про задоволення, про всі задоволення, які можна купити за гроші, загальний добробут. От е, таке задоволення від усіх, е, ваших усіх потреб, можна сказати. От, е, у когось відіграється вирішення питань з нерухомістю. Хтось е, може купити дом, квартиру, наприклад. В принципі, карта каже про процвітання та комфорт. Ну, нарешті, любі друзі, нарешті. Дивіться, все ж таки, бачите, я інтуїтивно сказала, вам треба тут, нам, вам треба пропрацювати а, оці свої внутрішні блоки, да, або звички, ну не знаю, які там, ну, різні звички можуть, можуть не давати щось вам е, класно заробити, да? І тут можна вже стартанути, поміняти цю енергію собі во плюс, і буде, і буде вам благо, і буде вам щастя, і буде вам і прихід. Дивіться, тут сундук з скарбами в нього є, розумієте? А так, коли в такій позиції, то з бокала все це виливається, розумієте, перевернуто все. От, тож треба зараз зробити ривочок, і буде все добре. Тут вже відстояли, скоріш за все, тому що тут, ну, погранична, да, така енергія, от, а, а тут вже класно буде. Да? От, то я вам бажаю екологічно розрулити усі свої ситуації. Просіть у янголів, сьогодні з нами, бачите, який чудовий ян, янголо, янголятко таке. От, просіть у янголів про допомогу, просіть благословення. Перевіряйте свою мотивацію на, на чистоту, да, своїх намірів, постійно себе запитуйте, чи не буде від цього комусь шкода. Якщо буде, ви сто процентів знаєте, відчуваєте, не робіть, знайдіть інший вихід, він завжди є. Знаєте, як то кажуть, якщо сидіти на березі е, річки, да, дуже довго, то можна побачити, як е, через неї, ну, у вигляді вже мертвої людини, да, пропливає твій ворог. Е, у когось така, така стратегія, вона теж може спрацювати. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення. З повагою, Софія. Дякую за підписки.